Всю трасу в машинах прийшлося робити. О, починає димок появлятися, розгорається. Просто бункер величезний, це об'єм двигуна 1, 2,4, а фактично в інтернеті всіх об'єми двигунів максимум 1,3, 1,6. Москвич там у нас є, там, ну, Opel Kadett. О, ну, в принципі, таке.
Ну а наскільки вистачає ось цього?
Якщо ми йдемо по трасі, відро дров, отаке відро дров сухих, десь приблизно 3,5 кг, це його хватає на 10 км, ну трошки менше. Якщо по такій місцевості перша, друга, ну, звісно, більше бере.
Ми зараз бачимо, що зараз йде дим зверху, так?
Да, зараз йде.
А дим тоді з вентилятора спереді коли піде?
А він, мабуть, вже йде.
Ага, підемо ще туди подивимося.
От вже пішов дим. Ми ждемо тепер того часу, коли він почне загоратися. В принципі, він вже пробує загорітися, але ще зарані. О,
Ну, а оце цікаво, це ти перевіряєш отак запальничкою, чи це.
качество газу.